Був собі кус. Подивіться, ось він іде по дорозі. Підійшов до калюжі, попив водички і перейшов калюжу вбрід. Від мокрих лап за ним тягнуться сліди, схожі на фіалки. А з іншого боку йде ворона. Її сліди схожі на хрестики. Бачите? Раптом кус сідає і замислюється. Ворона питає його: "Ти чого рота роззявив?" "У мене в роті щось з'явилося", відповідає кус. "Ану, відкрий рота ширше, я подивлюся", каже ворона і уважно дивиться кусу в пащу. "Кусе, та в тебе ж зуби виросли." "Навіщо зуби?" питає кус. "Щоб кусатися", відповідає ворона. "Як кусатися?" "Ось так." Ворона як клацне дзьобом. Кус навіть позадкував з переляку. "Тепер я спробую", говорить кус. Гам! Ворона ледве встигає відскочити. "Правильно я кусаюся?" "Правильно, правильно", закиркала ворона. "Навчила на свою голову." І ворона полетіла, бачите? А кус іде далі, хвостиком помахує, роздивляється на всі боки, зубами поклацує. Подобається йому зубами клацати. На лузі стоїть корова. Бачите? Рожевими губами ліниво пощипує травичку. "Здравствуй, корово!" кричить кус. "У тебе зуби є?" Замість відповіді корова піднімає голову й показує кусові зуби. "Послухай, корово, ти любиш кусатися?" Мовчазна корова хитає головою. Не любить вона кусатися. Кус іде далі і зустрічає свиню. "Здравствуй, свиня!" "Рох, рох", каже свиня. Це по-свинячому означає добрий день. "Ти вмієш кусатися?" "Можу і вкусити, але не люблю. Краще відкушувати добрі шматочки." А кус іде далі. Зайшов у ліс, праворуч ялинки, ліворуч берізки. І тут кус зустрічає вовка. Вовк клацає зубами і відкриває пащу, а кус зіщулився. "О, що?" питає вовк. "Зуби, ти, мабуть, дуже любиш кусатися." "Дурний ти, кусе", каже вовк. "Будеш кусатися, тебе ніхто не любитиме, а потім тебе самого можуть вкусити." І вовк іде по своїх вовчих справах. Біля річки бобер гризе дерево. Бачите? Зуби у нього гострі, він немов не гризе ними, а пиляє.
Послухай, бобер, каже кус, ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Терпіти не можу кусатися. Але ж ти щойно дерево відкусив. Відійди но вбік, радить бобер, а то на тебе береза впаде. Кусатися люблять тільки дурні, а я люблю працювати. Кус перейшов через ріжку по стовбуру дерева, яке завалив бобер, і покрокував далі. Раптом назустріч іде хлопчик. Здравствуй, каже кус. Здравствуй, відповідає хлопчик. Як тебе звуть? Кус, у тебе зуби є? У мене тільки 4 справжніх зуба, відповідає хлопчик. Бачиш? А у мене повний рот зубів, каже кус і відкриває пащу. Ти, напевне, любиш кусатися, каже хлопчик і відходить убік. Ні, не люблю я кусатися, рішуче заявляє кус. Ну, тоді побігли гратися, запропонував хлопчик. І вони побігли наввипередки по дорозі. Побачив кус ворону і кричить: Я не люблю кусатися. Карр, відповідає ворона і махає крилами чи то від радості, чи то від подиву. Бачите? Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.